Вітаю вас, учні, на двадцять шостому уроці інформатики для п'ятого класу. Тема уроку – форматування символів та абзаців. Перед початком вивчення уроку дайте відповіді на декілька запитань. У чому полягає операція форматування тексту і для чого це роблять? Які властивості мають символи та які значення вони можуть набувати? Які властивості мають абзаци та які значення вони можуть набувати? У цьому пункті йтиметься про таке: властивості символів та їх форматування, властивості абзаців та їх форматування та форматування за зразком. Давайте з вами поміркуємо, чим відрізняються наведені фрагменти тексту і який текст сприймається краще. За наповненням тексти не відрізняються, але відрізняються за форматуванням. Наприклад, до основних понять застосовується колір. Також означення кожного поняття виділяється окремим кольором. Чи знаєте ви засоби текстового процесора, які дозволять виконати такі зміни в тексті? Ви вже знайомилися в початковій школі під час створення комп'ютерних презентацій з елементами форматування тексту. Давайте згадаємо. Форматування тексту – це внесення змін у зовнішній вигляд тексту. Під цим розуміють встановлення виду шрифту, кольору символів, виду накреслення символів, вирівнювання абзаців, відступів абзаців тощо. Згадаємо, що символ та абзац як об'єкт текстового документа мають такі властивості. Властивості символу – це шрифт, розмір, колір, накреслення та інше. Властивості абзацу – це вирівнювання, міжрядковий інтервал, відступи тощо. Значення цих властивостей всіх можуть змінюватися. Пригадаємо алгоритм форматування символів тексту. Спочатку потрібно виділити потрібний фрагмент тексту. Далі на вкладці «Основне» у групі інструментів «Шрифт» вибрати потрібні елементи керування. Запам'ятайте, для того, щоб відформатувати символ вже введеного тексту, їх потрібно попередньо виділити. Однак, якщо форматування здійснюється для всіх символів одного слова, то текст можна не виділяти, достатньо зробити це слово поточним. Якщо текст ще не вводили, то перед початком введення можна встановити необхідні значення властивостей символів, і тоді текст буде вводитися в потрібному форматі. Установити значення властивостей символів можна з використанням елементів керування групи Шрифт на вкладці «Основне». Зараз ми ці елементи більш детальніше розглянемо.
Це у нас шрифт, розмір символів, накреслення символів, колір виділення тексту, колір символів, відкриття діалогового вікна шрифт та кнопка «Очистити форматування». Давайте розглянемо деякі з них більш детальніше. Почнемо зі шрифта. Шрифт у нас визначає графічну форму символів як почерк людей. Шрифт визначає графічну форму символів як почерк людей. Сьогодні розроблено кілька тисяч різноманітних комп'ютерних шрифтів. Кожен із них має свою назву. Використання різних шрифтів у тексті дає змогу привернути увагу читача до різних фрагментів тексту. Далі розглянемо розмір. Розмір символів указується у спеціальних одиницях, які називають пунктами, або скорочено П Т. Один пункт дорівнює одному третьому міліметра. Значення даної властивості може бути як цілим, так і дробовим числом. Наприклад, розміри символів може бути вісім з половиною, чотирнадцять, сімдесят два і так далі. Наступне це колір символів. Він може набувати різних значень – жовтий, зелений, синій, фіолетовий, червоний і так далі. Накреслення символів визначає особливості зовнішнього вигляду символів і може набувати таких значень, як звичайний, напівжирний, курсив або напівжирний з курсивом. Приклади фрагментів тексту з різними значеннями властивостей. Також зручним способом форматування є використання міні-панелі форматування, яка одразу з'являється поруч із виділеним текстом і на ній розміщені елементи керування, які найчастіше використовуються для форматування тексту. При використанні деяких елементів керування групи Shift застосовується динамічний попередній перегляд відформатованого об'єкта. Зовнішній вигляд виділеного фрагмента автоматично змінюється під час наведення вказівника на елементи керування із запропонованими значеннями властивостей. Переглянувши варіанти форматування, користувачу потрібно підтвердити найкращий варіант вибором відповідного значення у списку. Повний набір усіх варіантів форматування символів надається в діалоговому вікні Шрифт, яке відкривається за допомогою спеціальної кнопки у нижньому правому кутку групи Shift або командою Shift контекстного меню виділеного фрагмента.
Як ви пам'ятаєте, також ще існує абзац. Абзац як об'єкт текстового документа має такі властивості: це вирівнювання, відступи, міжрядковий інтервал тощо. Вирівнювання абзацу визначає спосіб розташування рядків абзацу відносно його меж. Це може бути вирівнювання за лівим краєм, вирівнювання по центру, вирівнювання за правим краєм та вирівнювання за шириною. Для заголовків тексту документа встановлюється вирівнювання по центру. Вирівнювання за шириною здійснюється за рахунок автоматичного збільшення інтервалів між словами. Найчастіше для абзаців основного тексту документа встановлюють вирівнювання за шириною. Далі розглянемо відступи. Вони визначають відстань усіх рядків абзацу від межі лівого та правого поля сторінки, а також відступ першого рядка абзацу відносно його лівої межі. Запам'ятайте, для різних абзаців текстового документа можна встановлювати відступи різної величини. Наприклад, розглянемо на такій схемі. Відступ першого рядка абзацу, відступ зліва абзацу, відступ абзацу справа. Зазвичай для абзаців основного тексту документа встановлюють нульовий відступ, а відступ першого рядка встановлюють у межах від одного до одного з половиною сантиметра і нависаючий відступ абзацу. Розглянемо міжрядковий інтервал. Він визначає відстань між рядками тексту в абзаці, вимірюється в пунктах. Можна встановити такі значення міжрядкового інтервалу як одинарний, тобто відстань, яка дорівнює висоті найбільшого за розміром прописної літери цього рядка. Далі подвійний, тобто у два рази більший за одинарний інтервал. Мінімум – мінімальний міжрядковий інтервал, необхідний для розташування в рядку символів найбільшого розміру. Наступне це точно, дорівнює вказаному значенню, і множник дорівнює одинарному інтервалу, помноженому на вказане значення. Приклади цих інтервалів ви можете бачити чуть нижче. Форматування абзаців, як і форматування символів, здійснюється для виділення абзаців. Запам'ятайте, якщо абзаци тексту не виділено, то форматування застосовується до поточного абзацу. Установити значення властивостей абзаців можна елементами керування групи абзац, яка знаходиться на вкладці «Основне» або міні-панелі форматування. У нас є кнопки збільшення та зменшення відступів, вирівнювання абзацу, міжрядковий інтервал, кнопка для відкриття діалогового вікна абзац, межа абзацу та колір заливки абзацу.
Для встановлення відступів абзацу також зручно користуватися маркерами горизонтальної лінійки, перетягуючи їх уздовж лінійки. Там знаходиться три маркера. Перший – це маркер відступу зліва, маркер відступу першого рядка та маркер відступу справа. Зверніть увагу, що переміщення маркера відступу зліва приводить до одночасного переміщення маркера відступу першого рядка абзацу. Щоб установити міжрядковий інтервал, слід відкрити у групі Абзац на вкладці Основне список кнопки Міжрядковий інтервал і вибрати потрібне значення. Повний набор усіх інструментів форматування абзац подається у діалоговому вікні Абзац, яке можна відкрити. Перший варіант – це за допомогою контекстного меню Абзац, а другий варіант – це за допомогою інструментів в групі Абзац вкладки Основне. Поміркуйте, яка особливість форматування наведеного тексту. Чи знаєте ви засоби текстового процесора, які дають змогу виконати таке форматування? Ще одним зручним засобом форматування у Word є використання елемента керування «Формат за зразком», кнопка якого розміщується у групі «Буфер обміну» на вкладці «Основне» на міні-панелі форматування. Інструмент форматування за зразком доцільно використовувати, якщо потрібно відформатувати деякий фрагмент тексту так само, як і якийсь інший. Для цього слід виконати такий алгоритм. Спочатку ми виділяємо текстовий об'єкт, значення параметрів форматування якого слід скопіювати. Далі натискаємо кнопку «Формат за зразком» і виділяємо об'єкт тексту, до якого треба застосувати скопійовані значення параметрів форматування. Запам'ятайте, щоб застосувати потрібний формат для кількох фрагментів тексту, слід двічі класнути кнопку «Формат за зразком» і виділити послідовно необхідні фрагменти тексту. Після закінчення цієї роботи потрібно виділити режим копіювання формату або вибором тієї самої кнопки «Формат за зразком», або натисненням клавіші Escape. Давайте підведемо підсумки форматування текстового документа. Ми можемо відформатувати символи, а саме значення шрифтів, розмірів, кольору, накреслення. Також значення абзаців, міжрядковий інтервал, відступи та вирівнювання. Можемо також додати нумерацію сторінок. Потім після цього всього відправити документ на друк. Перед підведенням підсумків розгадайте, будь ласка, ребус.
На даному ребусі закодовано слово форматування. Для підведення підсумків уроку дайте, будь ласка, відповідь на декілька запитань. Запитання перше. Що таке форматування тексту документа та з якою метою воно здійснюється? Наступне запитання. Які властивості має об'єкт текстового документа символ? Наступне запитання. Які властивості має об'єкт текстового документа абзац? Далі четверте запитання. Для чого використовується горизонтальна лінійка під час форматування тексту? І останнє запитання. Що таке динамічний попередній перегляд? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізуйте за підручником параграф чотири крапка чотири, сторінка сто п'ятдесят п'ять сто шістдесят п'ять. За можливості виконайте завдання, працюємо за комп'ютером, сторінка сто шістдесят один сто шістдесят п'ять. Дякую за увагу. До наступного уроку.